Доброго ранку! Вітаю всіх на моєму каналі. тринадцяте липня, неділя. Коротке відео про квіти на грядці. Ось заради чого треба вирощувати цинію. Ви тільки подивіться, скільки краси, скільки різноманіття кольорів. Не пошкодувала, що висадила цього року. А ось мої помічники. Це Полінка, це Жан. Як же не підійти до мене, не понюхати. Вчора поливала, сьогодні милуюсь. Ось вони. Вперше побачила білу квітку, можливо, це колір світло-світло-жовтий. Червоні, рожеві, жовті, різні-різні відтінки рожевого, червоного. Радію неймовірно. Ну і, звичайно, цариця нашого городу, ось ця бур'янина. В'юнок, на нього кажуть по-російськи, а ми кажемо берізка. Також по-своєму красива. Вітаю вас в новому дні. Щиро від всього серця дякуємо нашим Збройним силам, що можемо прокидатися кожного дня, милуватися квітами, просто жити. Дякую всім підписникам. Бачу ваші коментарі, відписую. Ви молодці, що дивитесь. Дякую, залишайтесь, будуть нові цікаві відео. Всім хорошого дня!